Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Годину тому пролунала серія вибухів на авіабазі Старий Дуб. Як тільки туди прийшли білоруські війська, путінська орда не справляється із РДК. Путін звернувся до Лукашенка. Першу групу поклали підразу. Білоруський СОБР накрили артилерією. Понад 100 загиблих, 200 поранених. Зараз же 12 транспортних Іл-76 комплектують десантом Білорусі та музикантів. Понад 2000 чоловік готуються перейти російський кордон та зайти в Білгород на допомогу силам Путіна, пишуть телеграм-канали. Зайдуть і білоруси, і музиканти, і мобіки з РФ, які там залишилися з минулого року. Ситуація доволі напружена. Якщо Білорусь таки вирішила пустити своїх людей на убій, то ситуація для них буде дуже плачевна. Адже після Білгорода їх змусять йти воювати в Україну. Наразі РДК успішно перемелює сили Путіна. Представник головного управління розвідки Андрій Юсов у коментарі 24 каналу прокоментував захід Легіону Свободи Росії РДК і Сибірського батальйону на території Росії. Легіону Свободи Росії, РДК і Сибірський батальйон на території РФ діють як самостійні підрозділи, оскільки складаються з громадян РФ. Вони зрештою знаходяться у себе вдома, зазначив Юсов. Він підтвердив, що ймовірно зараз відбувається спільна операція даних підрозділів на території РФ. Втім, не виключено, що колони можуть перейти і харківський кордон та раптово атакувати Україну в будь-якому випадку. 12 березня стало відомо, що російські добровольці з РДК, ЛРС та Сибірського батальйону зайшли на територію Білгородської і Курської областей, де розпочали воєнні дії та атаку передусім на військові об'єкти РФ. Про те, чи можуть подібного роду заходи якимось чином вплинути на суспільно-політичну ситуацію в Росії та в чому їх воєнний сенс, з'ясовував Фокус. 16 березня російський добровольчий корпус РДК опублікував чергове відеозвернення до жителів Курської та Білгородської області, принагідно нагадавши, що добровольці заздалегідь попереджали розчиновників про удари у відповідь на атаки по Україні. Очільник РДК Денис Рекс зауважив наступне: керівництво цих областей проігнорувало наше попередження. Ніяких заходів з евакуації мирного населення Білгородщини та Курщини вжито не було, тому звертаємося напряму. Не чекайте на евакуацію, рятуйтеся самостійно. Денис Рекс також окремо акцентував, що протягом 1,5 години після оприлюднення зазначеного відео по військових об'єктах на окресленій території буде відкрито вогонь. Відео, зауважимо, виклали в мережу о 9:14. І справді невдовзі почали з'являтися, скажімо так, вузько математичні інформповідомлення. Зокрема, Легіон Свобода Росії публікував відео з палаючими будівлями і заявив, що відправив за відомим курсом російського корабля два склади боєприпасів Росармії у селищі Тьоткіно Курської області. Допоки путінська армія знищує будинки цивільних, артилеристи регіону філігранно знищили одразу два склади БК путінських військ. Красиво горить. Йдеться у підводці до відео. Актори Якого запевняють, що все, мовляв, тільки розпочинається і найцікавіше ще попереду. Про те, що акції російських добровольців не лише квіточки, зауважив у ефірі телемарафону і секретар Ради нацбезпеки та оборони України РНБО Олексій Данілов. Повірте мені, це лише початок. Там такого ще буде дуже і дуже багато. Якщо Путін на його кліка вважають, що у них там все гаразд, то вони глибоко помиляються. Я більш ніж переконаний, що ті росіяни, які прагнуть свободи, обов'язково здобудуть перемогу. Про ймовірне політичне ехо від військових акцій заявив також радник Залужного. Росіяни і досі не усвідомлюють, що війна переходить на їх територію саме через дії Путіна, але згодом ситуація буде змінюватися. І ці зміни будуть відбуватися до моменту, допоки в Росії не розпочнеться масштабна трансформація кривавого типу революція, резюмував він. Між тим, експерти, з якими поспілкувався Фокус, переконані, що вплив нинішніх акцій на політичну свідомість мешканців країни-агресорки є мінімальним. Поряд з тим, фахівці переконані, що назвати коефіцієнт корисної дії від подібного роду заходів геть нульовим було б неправильним. Очевидно, що акції російських добровольчих батальйонів не вплинуть на сам факт проведення так званих виборів у Росії, не зірвуть їх, оскільки це просто неможливо, тому що акції мають локальний характер. Але ці акції добряче псують благосну картинку російської пропаганди, яка 24 на 7 розповідає, що все, мовляв, гаразд і що Путін усе контролює. Виявляється, це не так, і навіть Путін публічно змушений коментувати цю тему, зауважив в розмові з Фокусом політолог Володимир Фесенко. Зі свого боку, заступник агентства моделювання ситуації Олексій Голобуцький робить наступний акцент. Я б розглядав усі ці акції в контексті російських виборів тільки з точки зору інформаційної картинки. Насправді ж, на мій погляд, ситуація полягає у тому, що Україна змінює тактику бойових дій, а усі ці рейди та обстріли змушують стягувати російські сили з фронту. Україна набагато менша за Росію, але нам набагато простіше охороняти територію і не розтягувати свої сили на охорону кордонів, інфраструктури тощо. А Росії, яка є найбільшою країною в світі, не вистачає сил охороняти усі ці заводи, об'єкти інфраструктури, розкидані по її території. Тому логіка тут очевидна, оскільки через брак снарядів, зброї і людей ми не можемо нічого протипоставити на фронті. Робиться ставка на диверсійну діяльність, і я думаю, це дуже перспективний напрямок. Потенціал тут величезний, починаючи від прямих диверсій, закінчуючи залученням до терактів певних груп, тих же чеченців, наприклад. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.